Хочу повідомити всіх, що рішенням Кузнецовського суду від 1 квітня я поновлений на посаді. Постанова суду в частині поновлення на посаді вступає в силу негайно. Це означає, що я не був звільнений, я поновлений на посаді з 21 лютого. Тобто все, що відбувалося після 21 лютого, там, де скликав сесію секретар ради, воно є неправомочним, так як сесії мав скликати міський голова. Сьогодні я видав розпорядження про скасування тих розпоряджень про скликання сесії. Ну, якщо ми хочемо йти законним шляхом, ми маємо зараз найближчим часом, от я видати розпорядження маю про скликання сесії. І, в принципі, щоб населення міста не переживало від того, що відбувається в міській раді, треба наново затвердити всі рішення, які прийняті з 14 грудня. Тому що є рішення Рівненського окружного суду, що сесія 14 грудня визнана незаконною. Що будуть потерпати люди прості, які там же ж купа рішень індивідуальної дії, які стосуються людей. Поки ми тут між собою, я розумію, що будемо воювати, для початку нам треба зібратись, затвердити ті рішення, які були прийняті. Вони, ну, незаконні вони. Но щоб люди не страждали, нам треба зараз їх просто законним чином затвердити, підтвердити людям, що в них ті рішення діють і щоб ніхто не страждав. Далі можемо воювати, це вже в продовження.
Ну а зачем воевать?
Ну я не знаю, зачем.
Может быть, пойти на какие-то компромиссы, ну, люди добрые, ну сколько ж это уже можно?
Ну вот компромисс. Если бы вы видели, были в судах, слышали, что говорилось, как говорилось. Ну, які компроміси?
Может быть, вам надо первый шаг сделать.
Если, ну, все, що робиться, треба робити з розумом. Ну, от проста ситуація. 4 січня Кузнецовська міська рада приймає рішення про затвердження заступників і про утворення виконавчого комітету. Є таке рішення, підписане. Утворили виконавчий комітет. До складу виконавчого комітету ввійшли Кравець, Магдич, Сич, Антипець. Означає, люди, які входять до складу виконавчого комітету, 51 стаття закону про самоврядування. До складу виконавчого комітету не може входити депутат міської ради, крім секретаря ради. Як тут мені багато разів в судах стверджували, рішення ради носить обов'язковий характер. 4 січня прийнято рішення Ради, яке носить обов'язковий характер, що до складу виконкому включені цих 4 депутати. Згідно всіх роз'яснень, що голов Держслужби, що Асоціація міст України, вони втратили свої повноваження як депутати. 21 лютого скликає сесію Магдич, який вже згідно Закону не є депутатом. Ну, як потім, а потім мені кажуть, що ти нічого не розумієш, ти поганий міський голова. Ну давайте сядемо, поговоримо, що ми робимо по закону, а що ми робимо не по закону.
Просто надо
І не будемо робити не по закону. Є рішення Житомирського апеляційного суду, яке підтвердило, що виконавчий комітет був легітимний з Петриком, який звільнився на пенсію, але він не був рішенням ради виведений зі складу виконкому. І всі засідання виконкому є законними. І Петрик законно приймав участь. Але я можу інше сказати. Якщо з березня 2012 року секретар міської ради, який за посадою є членом виконавчого комітету, не прийшов на жодне засідання виконкому, то хто зривав роботу виконкому? Хто унеможливлював роботу виконкому? І через кого було 3 чи 4 позови в суд, що виконком нелегітимний? От якби був Куц, то було б без Петрика 6 чоловік. І всі рішення по дітях, що ми от сюди на сесію, були б на виконкомі. І виконком працюючий. Ну, комусь дуже хочеться показати, що міський голова не працює. Якщо звинувачення по звільненню міського голови, що по фірмі «Тетрада» міський голова не забезпечив юридичної експертизи. І тому є рішення суду, що визнати незаконними дії Кузнєцовської міської ради. Так суд визнав незаконними дії ради, а винуватий міський голова. Це як в анекдоті про невістку.
Не треба виривати, не треба виривати окремі фрази.
Мабуть, Сергій Іванович, ви не почули Віктора Володимировича.
Я почув, ну я почув Марію Антоновну.
Віктор Володимирович говорить зовсім інше.
Я хочу, щоб всі почули.
А ви знову звинувачуєте, все звинувачуєте.
Тобто вам дуже не подобається, коли ви неправду зробили.
Сергій Іванович, ви знову працюєте по старій схемі, вириваєте фрази ті, які вам вигідні.
Ви звинувачуєте Київ і владу в Києві, що вони по законам не живуть, що вони по поняттям, а ви самі перші
Ви на жодне питання
Бесполезно.
наплювали на закони, ви живете тут по поняттям. Для вас закон – це нічого.
Голова Конституційного суду живий.
От вам хочеться.
Скажіть, Сергій Іванович, Сергій Валерійович, можна поставити сьогодні крапку і почати завтра з чистого листа? Ну, відкинути це все, що було, і почати спочатку.
От ситуація.
Ну, давайте працювати.
Двоє незаконно звільнених заступників.
Ну, бо ми бачили, ми працювали, був Куц при владі, ми працювали при ньому.
Світлана Леонідівна, почекайте, ви звертаєтесь до мене, я приймаю рішення?
Ми просто як...
Ви приймаєте, багато рішень наприймали.
Ні, ну ви маєте вдвох прийняти це рішення.
Я приймаю рішення.
Ну ви вдвох маєте прийняти це рішення.
Незаконно.
Ну я не знаю.
Я приймаю рішення, чесно.
Я хочу зараз сказати не як депутат, а як, скажімо, директор Центру молоді. Я працювала 3 місяці при Ігорі Валерійовичу. Я працювала, я свою роботу вела.
Я не хочу сказати там, що мені було важко працювати чи неможливо працювати, я працювала. Я працювала по Сергію Івановичу так само. Я працювала, мені палки ніхто ні колеса, скажімо, не ставив, слава Богу. Мені, як для виконавця, головне, щоб мені навіть не заважали. Я, можливо, навіть не хочу, щоб допомагали, але не заважали. Я цього не відчула ні від тої, ні від тої влади. Тому я хочу, наприклад, працювати. Так само хочуть всі працівники виконкому працювати, виконувати свої добросовісні обов'язки. Ну, в результаті от цього тут, не знаєш, папери підписала одного, завтра вже треба підписати другого. Ті папери вже все, викинули в мусорник. Це мелоч така, яка може бути в цьому.
В відділі управління освіти немає служби забезпечення, немає інженерії, немає інженера з охорони праці. І сьогодні ми не маємо заступника, який курує культуру. Ми би хотіли би за півтора року, щоб ви вже признали когось, визнали, хто є.
А я визнавав, я вам двічі, тричі подавав кандидатуру.
Ну якщо ми не хочемо, то можливо треба було б іншого когось подавати. А за мізерну зарплату совати все, що чи Обрусні, чи Ковбасюк, чи ті бібліотекарі повинні це робити.
Вибачте, але ви і мої маєте думки враховувати, не тільки я ваші. Якщо ви кажете співпраця, то співпраця це обидві сторони, а ви працюєте на мові ультиматуму.
Ми вимагаємо профільного заступника.
Або буде по-нашому, або ніяк. Як я маю працювати з заступником?
Культура вимагає профільного заступника, будь ласка.
Я вам подав кандидатуру, Ципан, ви не хочете. А я не хочу ту, що ви. Домовлятись? Про що домовлятись? Яким чином?
Бо ж не по-царськи это, понимаешь, рішення не по-царськи.
Сесію ви не будете сьогодні проводити.
Ні, сесії сьогодні не буде, я вже зразу сказав.
Дякую вам.
Все-таки сесію є потреба, є необхідність провести. Є ряд питань.
Якщо Ігор Валерійович сьогодні,
Я не говорю сьогодні, але бажано провести хоча б до 1 травня її, ту сесію. Да.
якщо сьогодні подасть проект рішень, протягом 2 днів я все опрацюю, що там же треба формувати порядок денний майже 200 питань. Щоб ми затвердили. І в кінці кожного треба тоді скасувати попереднє, щоб судом не скасували.
Ну хто це затвердить?
Ну не хочете затверджувати.
Домовтеся між собою.
Ви хочете, щоб в людей були акції, які не мають законної сили.
Рішення скасовується тільки в судовому порядку.
Я не знаю, що він хоче.
Відповідно, все, що прийнято, воно є чинним. Сергій Іванович, якщо ви хочете, звертайтесь до суду.
Якщо є рішення суду, де написано визнати скликання і проведення сесії 14 грудня незаконною, то акти, прийняті на цій сесії, законні? Чи краще людям отримати дійсно законний акт?
Сергій Іванович, ми по бюджету вже працюємо 4 місяці. Ми по іншим питанням.
Сергій Іванович,
Ну навіщо ви вводите колотнечу? Ви думаєте про те, що нам зараз треба зробити. У нас іде зараз, відповідно, по ЧАЕС необхідно зробити пам'ятник. У нас провели конкурс по пам'ятнику Шевченка. Нам необхідно призначати директора комунального підприємства, наводити там порядок. Нам необхідно приймати уточнення. Ви зараз не сказали жодного слова про це. Ви тільки говорите, що Куц якийсь неадекват. Шановний Сергій Іванович, я вас слухав.
Шапіто.
Ви тільки звинувачуєте, ви не говорите про конструктив. А ми сьогодні збиралися розглядати всі ці питання. Ви сказали, я вам зірву сесію, я вам не дам провести друге пленарне. Я як головуючий міг би спокійно закрити зараз сесію і прийняти всі ці питання.
Ви головуєте? По закону ви аж ніяк не головуєте.
Головуючий, бо я відкрив перше пленарне засідання, я можу її закрити. Ви про це не говорите.
Ви її скликали як міський голова.
Ви говорите тепер про те, що ви хочете 200 рішень виносити заново, затверджувати, коли бюджет вже прийнятий, ми працюємо по ньому. Ми прийняли уточнення бюджету на 13 рік.
Як можна говорити з людиною, яка несе чорті що? Ну сесія визнана незаконною, як воно може бути?
Сергій Іванович, Сергій Іванович.
В залі ще є частина депутатів. Ну чим неприйнятна пропозиція, щоб в суді не оскаржувати рішення незаконних сесій? Ну є ж рішення суду, що незаконне. Чому не прийняти нам ті ж самі рішення? Останнім пунктом.
Всі без виключення.
Останнім пунктом на...
Сергій Іванович.
Не всі. Про виконком це моє право.
Всі. О, бачиш?
Виконком це моє виключне право. Я його все одно судом скасую.